День Святого Миколаю – одне з найрадісніших і найочікуваніших свят року. Православні християни завжди відмічають цей день 19 грудня. Це свято починає цикл зимових свят в Україні. Святого Миколая вважають покровителем дітей, мандрівників. У кожну оселю Святий Миколай приходить з миром і дарунками, стає для дітей чарівною казкою. Чемні діточки обов'язково знаходять під подушкою подаруночки. Вже находить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось-ось в нашій оселі завітає Миколай. А поки він в дорозі, ми зробимо для нього аплікацію «Чобіток для Святого Миколая».
Для роботи нам потрібно макет чобітка, кольоровий папір, білий папір, ножиці, пензлик, олівець простий, фломастер чорного кольору, помаранчевого кольору, клей, два ватних диска, різної форми три кружечка та сніжинка. Но перед тим, як ми почнемо працювати, нам потрібно підготувати свої пальчики. Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будемо гратися, весело будемо сміятися. Спочатку ми з вами виріжемо сніговичка. Беремо більший кружечок, обводимо, середній кружечок. Та маленький кружечок. Обвели. Беремо ножиці і вирізаємо їх.
І будемо склеювати нашого сніговичка. Беремо пензлик, намащуємо його клеєм та мастимо наш великий кружечок. Намастили і приклеїмо його на чобіток. Те ж саме робимо за середнім кружечком. Мастимо його клеєм і приклеїмо зверху великого кружечка. Беремо третій кружечок маленький. Це буде голова нашого сніговичка. Мастимо його клеєм і приклеїмо його зверху середнього кружечка. Так, зараз нам потрібно зробити шапочку або ведерце. Беремо кружечок, обводимо його. Я взяла папір коричневого кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору. Складаємо його ось так. І по лінії згину відрізаємо. Беремо пензлик, мащуємо клей, намащуємо його та приклеїмо зверху голови нашого сніговичка. Ось так. Беремо чорний фломастер і робимо оченятка нашому сніговичку. Ротик. І ось такі крапочки це будуть гудзики. Так, беремо помаранчевий фломастер і робимо ніс. Ніс ми робимо морквинку. Морквинка малюється трикутничком маленьким.
Зараз ми з вами прикрасимо наш чобіток, намастимо клеєм зверху, утеплимо наш чобіток. Сильніше отак намажемо. Ось так. Беремо наші диски ватні і навпіл їх розрізаємо. Та приклеїмо. На наш чобіток. Притискаємо, щоб воно приклеїлось. А зараз зробимо з вами сніжинки. У нас є заготовочка така. Обведемо, а потім виріжемо. Ось ми обвели сніжинки. Беремо ножиці та вирізаємо їх. Так, ось ми вирізали наші сніжиночки і будемо зараз прикрашати наш чобіток. В хаотичному порядку будемо приклеювати наші сніжиночки. Наклали спочатку, потім беремо клей та приклеїмо всі наші. Ось наклеїли ми наші сніжинки. І ось який в нас гарний получився чобіток для нашого Святого Миколая. Бажаю вам творчості, успіхів!